Привіт! І такі гарні схресні ліхтарики можна отримати за допомогою трьох лайфхаків. Правою ногою накриваємо ліву ножку, і це у нас перший лайфхак – розтяжка кульшових суглобчиків. Маємо гарно відчувати приємне натяжіння над лівим стегном, коли права ножка поверху. Змінюємо положення, розтягуємо праворуч. Звертаю вашу увагу, що мої ножки знаходяться поруч стопи, не позаду, поруч. І між ними є незначний простір. Супер, розтяжка є. Наступне – це баланс. Ми маємо гарно володіти балансуванням нашого тіла. Для цього зігнути коліна, перенести вагу на ліву стопу і затриматись в балансі на одній нозі. Тренуємось так для лівої стопи і для правої. Зафіксувались. Можете повторити, скомбінувати це з першою вправою, де ми розтягуємо кульшовий суглобчик. Переносимо вагу на праву ногу і відриваємо ліву. Поставили. Ще раз. Баланс і опора на праву ногу. Відриваємо ліву. Поставили. І те ж саме на ліву. Ці дві вправи гарні для того, щоб гарно сідати в схресний ліхтаричок і потім комфортно виходити з нього. І третій, мабуть, найцікавіший лайфхак. Навіть виконуючи всі ці вправи, може виникнути ситуація, коли все одно складно виконувати схресний ліхтарик з гарним заведенням стопи за стопу. Для цього ви можете переглянути налаштування власних квадів. Для цього вам знадобиться ключ. А як детальніше це зробити, у нас є в профілі відео про налаштування роликів.